Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і від вас знову багато запросів на один спеціальний розклад «Вокзал для двох». Я колись розказувала, і ми зробили з вами вже Зеленський Залужний, Зеленський Єрмак. Ви попросили такий самий зробити на Зеленський Порошенко. Гаразд. Для тих, хто чекає такого розкладу, запрошую до уваги. Зеленський і Порошенко. І так, перше, що ми будемо дивитися, це як відноситься Зеленський. Відноситься? Думки. Думки відноситься нижче буде. Думки про Порошенка. Як відноситься він до Порошенка? Тепер думки Порошенка стосовно Зеленського. Що думає Порошенко про Зеленського? Як відноситься до Зеленського? Які дії йдуть від Зеленського стосовно Порошенка? Які дії? Що він робить, що він застосовує? А може, він нічого не робить? І так само, що робить Порошенко проти Зеленського? Його дії. І одну карту кладу, що наразі між ними, сюди. І що буде між ними ще. А поки що кладу, яка тут. Ну, гроші. Гаразд. І так, там нижчі карти. Зараз будемо розбирати. Я сподіваюся, тут все видно. І поїхали. Що думає Зеленський про Порошенка? Ну, він думає про нього, ви знаєте, і так. Ну, багато тут міфів, відверто скажу. І Порошенко дуже на нього впливає, на Зеленського. Тут і рейтинги, бачите? Ось, він думає, що... От це наразі, тут і зараз, коли я роблю цей розклад, коли ви його дивитеся, так? Що він думає про Порошенка? Що Порошенко відбирає у нього рейтинг. Оце от зразу ось ці дві карти видно. Тут не про гроші, тут про рейтинг, тому що йде ось ця карта. Але мене просили не пояснювати нічого, тільки казати, що карти говорять. І так, що ще? І це йому печалька така, знаєте, розстройство. Це розстройство, якому немає кінця. Зеленський не бачить кінця і краю з цієї ситуації, що поки живий Порошенко, доті буде в нього забирати рейтинг. Ось що думає Зеленський. Що думає Порошенко про Зеленського?
Що думає? Що він думає про Зеленського? Ну, тут, в принципі, поганого нічого немає. Тут говориться про, знаєте, от ця карта взагалі-то, вона перший символ, кого вона, просто щоб ви розуміли, що старші аркани, вони уособлюють у собі якихось людей ще. Тут є карта переможця, так? І переможця тут зазвичай, я коли вивчала таро ще в школах, ходила по школах, по курсах, то на одному з курсів нам сказали, що переможець саме Олександр Македонський. І от Порошенко, що він думає за нього? Що рейтинги і шлях до саме оцього переможця, прийшов, увидел, победил, от як то кажуть, знаєте, такий от що він думає про нього. Він думає про нього, в принципі, тут нічого негативного, позитивного теж нема. Тут, в принципі, реалістично, як він бачить цього Зеленського, що в нього дуже емоційна людина, Зеленський, от що скажемо так, що Зеленський дуже емоційна людина, і в нього курс направлений на перемогу, бути кругом попереду всіх. Ось як він це бачить. Тепер йдемо відношення Зеленського до Порошенка. Ну, ви знаєте, скажу відверто. Він відноситься до Порошенка, як бачите, як, ну тут, знаєте, от, як би вам це пояснити? Це не карта просто справедливості. Він просто, дивіться, він бачить, що Порошенко грошовита людина, що Порошенко має свою, ну давайте я скажу так, свою фірму, так? Тому що десятка монет це, ну, така, як би це сказати, зараз я поясню. Ну, як сімейна фірма, давайте я так скажу. Це як, знаєте, от давайте на прикладі Рошен, так? От він бачить, що це дійсно успішна, грошовита, прибуткова фірма, як там ще можна сказати. І Зеленський по справедливості, що це говорить по справедливості? Справедливість говорить про саму людину, хоче знищити. Тобто Зеленський відношення до Порошенка негативне, в цьому плані негативне, тому що Залужний, чому тут Залужний?
Порошенко йому конкуренція в грошах. Розумієте? Ось. Він вважає, що Порошенко йому, ну, будемо так казати, ну, я не думаю, що. А ну, давайте я от тут я докладу. Чомусь мені хочеться докласти. Забрав гроші в нього? Ні, просто тут навіть рейтинги. Тут не гроші забрав, а рейтинги. І тут, ось, бачите, можна ці дві карти считати, що Порошенко дає дуже багато, дуже багато дає по десятки монет на військових. Розумієте? На військових. І оце, ну, будемо так казати, да, це переобтяжує Зеленського. Оце просто переобтяжує. По справедливості це говорить про те, що він несправедливо карає його. Ні-ні-ні. Просто він, розумієте, справедливість – це як перевернута сторона. Ой, як би вам сказати, це карма. Давайте отак, це карма. Карма, яка його обтяжує. Він готовий його знищити за це. Ось тут я розшифрувала. Далі, тепер дивимося на Порошенка. Відношення Порошенка до Зеленського. <laughs> У Зеленського в голові от дійсно тільки гроші, домовленості про гроші, обмін грошима, особисті гроші. Ця карта завжди говорить про особисті гроші. Тобто він говорить, що це відношення до Зеленського, що у Зеленського в голові тільки гроші. Він відноситься до нього, от як він думає, як він відчуває Зеленського, що у Зеленського тільки гроші. До речі, підкріплення до цієї інформації, тут, до речі, дуже багато грошей, щоб ви розуміли. Якщо дивитися, як на нього, то грошова карта поки що тільки ця. Ось. А насправді гроші тут більше. Але згадала я, колись вчителька Зеленського казала, що він Скрудж Макдак. От так. А Зеленський, він дуже рівносно відноситься до грошових людей, які йому не підчиняються. Ось тут і відношення, що ці гроші не належать йому, і він по справедливості їх знищити. І ту людину. Тепер дивимося, ну, от тут ви зрозуміли, я пояснила. Тепер дивимося, що робить в сторону Порошенка Зеленський. Тобто його дії проти Порошенка. Зараз подивимося і тут. Тут теж три карти. І так, його дії проти Порошенка. І так, але тут все рівно не все так ясно. Не все так однозначно.
Бачите, дивіться. От, інколи треба щось докласти, тому що ці три карти, вони не говорять відкрито. Він заплямовує його репутацію. Тобто, дивіться, його дії. Дії розрушити репутацію цього Порошенка. Позитивну репутацію, можна так сказати. Давайте, якщо у вас будуть запитання по ну, в принципі, люди добрі, і так все видно. Дивіться, як почала, наприклад, безумно звинувачувати Залужного у п'яництві. Це ми розбирали з вами вже. З того самого починали і у Порошенка. То саме, он п'яниця, убил брата, Липецька фабрика. До речі, в мене тут дуже багато від вас запитань. Якщо я зможу, я зараз прочитаю. От, ну є багато. Що там з фабрикою, що там з Порошенком, про його банду розкажіть, про цукровий бізнес і тому подібне. Тут зрозуміло, так? Тепер йдемо сюди. Що робить, тут псує імідж, конкретно розвалює, не просто імідж псує, а розвалює. Все життя йому розвалює, до речі, тому що це медійно, медійно розвалює, але тільки медійно. Що робить в сторону Зеленського цей Порошенко? Ну, дивіться, тут втрачає багато грошей, тому що це, ну, навіть не втрачає багато грошей, а через те, що йде боротьба і оборонятися, боротися і оборонятися. Тут не видно ніяких нападків в ту сторону. Розумієте? Тут більше вкладається довгий шлях до реабілітації. Докажи, що ти не слон. От що я тут бачу. Докажи, що ти не слон. Боротьба і оборона. І вкладає в це гроші. А проти Зеленського я тут нічого не бачу. Тепер дивимося, що наразі між ними, але тут теж, можливо, ну, наразі хтось на когось око тримає. Хто на кого? Давайте подивимося. Кладемо тут. Має око на Порошенка Зеленський. Постійно. Має око на Зеленського Порошенко. Ну, тут, знаєте, відверто сказати, тут не то, що око. Король жезлів, він публічно. Тут не те, що око має, він хоче, ну, давайте я так скажу, Як я це відчуваю? Він хотів би, щоб йому дали свободу. Те, що він задумав, те, що він хоче втілити. А ви, я знаю, є тут любителі Зеленського, приходять, забігають, і є любителі Порошенка. Є люди, які просто, як я, нейтрально відносяться до Порошенка, ті теж зрозуміють. Тому що ви мені так само пишете, що вже навіть здорова з глуздом людина зрозуміє, що тут несправедливість. Просто несправедливість. І оця карта говорить, він би хотів, у нього немає нічого проти Зеленського. Нічого немає. Я тут ні одної карти не бачила, що він щось має проти Зеленського. Єдине, що він хоче робити на міжнародному рівні. Оця карта говорить, йому дайте свободу на міжнародному рівні. Він не хоче підсиджувати Зеленського взагалі, від слова совсем. Ось так. Тепер дивимося, що далі буде між ними. Якась співпраця. Скоріше всього, співпраця. Давайте подивимося, яка співпраця буде між ними. Співпраця або робота якась буде. Ну, це карта вісімка монет. Яка буде робота? Яка робота? Ну, тут не зовсім робота. Це праця. Праця по... Ще буде боротьба між ними. Це боротьба між ними. Це буде боротьба між ними. Ми вже говорили, що Порошенко нічого не робить проти Зеленського. Абсолютно нічого. Йому дайте спокій, і він буде робити свою роботу стосовно України. Зеленський, до речі, бачить, що він працює на Україну. Там внизу карти показали. А він йому заважає. Це ми теж, я зараз витягну той рядочок, щоб ви ще раз це пригадати вам, що все, що робить Порошенко, Зеленський руйнує. А взагалі, все, що він робить стосовно України, тут видно, Зеленський, до речі, знає, що Порошенко з любов'ю до України, а він руйнує його працю. І так, і тут, наскільки я розумію, в подальшому я бачу, тут буде боротьба. І докажи, що ти не слон. А він обороняється навіть дуже. Проти нього нічого не робить. Давайте так. Порада одному і другому. Хто пам'ятає, в закритому виді, для спонсорів каналу я робила колись ще рік, мені здається, тому, що минулого року, чи коли це було, з самого-самого початку, коли я зробила спонсорство, то, напевно, вже, <coughs> <coughs> Вибачайте, я коли багато говорю, дуже швидко. Гаразд, неважливо. Робила розклад на Зеленського і Порошенка. Хто що дає на армію? З самого початку. Хто пам'ятає, дивився, можете тут під відео написати. І так, тут у нас, да, є в закритому вигляді. Це мені підтверджує. І так, порада одному і другому. Що краще для них? От, що робити, щоб було краще? Наприклад, для України. Давайте для України. Що робити Зеленському з Порошенко, щоб було краще для України? Що робити Порошенкові, щоб було краще для України? Відверто скажу, ви знаєте, порозумітися. Найкраще порозумітися. Ось. А тут, скоріше за все, закопати силу, ту, яку він застосовує проти Порошенка. Закопати її, заховати, приховати ту зневагу, ту ненависть і тому подібне. Підтвердженням цим словам, я забула, Туск, здається, Туск. Туск розповідав, як Зеленський хронічно ненавидить Порошенка. До речі, так хронічно він ненавидить і Залужного. Тепер порада цьому Порошенкові. Тут заради України що зробити? Не помічати. Просто не помічати, що він не робить. В принципі, що він не робить. Не помічати Зеленського, не помічати і робити свою справу. Він, бачите, людина грошова. Зеленський, він олігарх. А Порошенко, він не олігарх. Почитайте, хто такий олігарх, і ви зразу все зрозумієте. Порошенко – це людина-бізнесмен, це людина-міжнародник, людина впевнена в собі, і ви знаєте, уособлює короля монет. Король монет, якщо ви почитаєте, хто це такий, ви зразу зрозумієте, це людина спокійна, в принципі, уособлює цього Порошенка. Тим більше, що у багатьох теж випадає Порошенко під королем монет. А король монет – це спокійна людина, це яка не виходить з себе, яка не робить підлостей, яка, як би це сказати, ну, дуже часто виступає меценатом. Ось. А йому ось те, що робить Зеленський проти нього, просто блокувати. Блокувати в тому плані, не звертати увагу. Не звертати увагу, у нього є більша місія, але це не значить, що... Гаразд, мовчу. От, у нього є інша місія, просто, розумієте? І тут обоє повинні в інтересах України працювати, а не проти, як це робить Зеленський. Я в цьому розкладі не побачила нічого, що робить Порошенко проти Зеленського. Що він робить? Єдине, що він робить, допомагає військовим, це підтвердять військові, робить для армії багато і не один день, і не тільки тепер. Скажу відверто, я дуже мало знаю про Порошенка. Оця фраза «армія, мова, віра» – це єдине, що я про нього знаю. Я пам'ятаю, коли відкрили цей безвіз, зробили, чого не добився ні один президент України, що він робив для мови, що він робив для армії і що він зробив для віри. Просто оце взяти. Що зробив доброго Зеленський для України? Я це бачу. Я не мушу тут зараз його ганьбити, він сам себе зганьбив і рейтинги в нього попадали. А те, що він там чимось грав на роялі, це його справа, це не наша справа. Ось, тому ось такий розклад вийшов. Я сподіваюся, вам він сподобався. Мені, наприклад, дуже багато чого відкрилося, тому що я мало знаю Порошенка, дуже мало. Ось, і, ну, я не слухаю, я не дивлюся, я не слідкую. Але оце розклад, будемо так казати, на лице про обох людей, які, будемо так казати, стикаються. Так? Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.